Кошенята, попліткуємо, говоримо про повернення ЄФРОСИНІНОЇ та Полякової, сенсація про Клавдію Петрівну, ображений LAUD, БОРОДІНА та Олешка Винник. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Як ви вже зрозуміли, сьогодні в мене особливий лук. Ось ці чудові, неймовірні окуляри е, дала поносити наша підписниця. Зверніть увагу, ці окуляри, зараз прям наближусь до вас, з кошенятами, з кошенятами. Дивіться, дивіться, яка краса, прям не можу налюбуватися. Просто вау, вау і ще раз вау. Коротше кажучи, друзі, е, сьогодні у нас буде справді суперплітковий випуск, як в старі добрі часи. Не вистачало мені свіжої порції гаряченького прямо з печі. І ось ваш тато пліткарів плідно попрацював останній тиждень, і мені вдалося дізнатися чимало цікавинок. Тож поки що не планую знімати ці окуляри з нашими котиками. Значить, е, розпочнемо з Марії ЄФРОСИНІНОЇ та Олі Полякової. Дорослі дівчата повертаються, заявила Маша, заявила Оля. Відзняли, випустили. Ну, е, що я можу сказати? Дорослі дівчата не подорослішали за цей час. Звичайно, вітаємо. Е, Круто, повертається масштабний проєкт. Ну, як сказати, масштабний, один із найпопулярніших проєктів, давайте скажемо так. Але як би не сталося такого фейлу, як із серіалом Sex and the City. Зараз йде продовження серіалу And Just Like That називається, ніби все ок, старий добрий склад, е, ті самі улюблені акторки, сюжетна лінія, але все так змінилося і воно втратило свою актуальність. І от дивлячись на Машу та а, Марію, мені здається, той випадок, коли вони окремо одна від одної намагалися щось себе представляти, але не склалося. Ну, не склалося, як гадалося. І тому їм довелося об'єднатися, хотіли вони цього чи не хотіли, точно ми не знаємо, але відпрацьовувати старі контракти рекламні потрібно, знаходити нові рекламні інтеграції потрібно, ба більше, а, необхідно якось триматися на плаву. А в такі непрості часи набагато легше вивозити не поодиноко, а об'єднуючись, як я це називаю, шоу-бізнесовими гельмінтами. Тож, е, дівчата, <laughs> дівчата, дорослі вже пані, ми раді навіть не так за вас, як за підписників і фанів. Я знаю, що є багато е, жінок, жіночої аудиторії, який імпонував цей формат, але знову ж таки він круто працював саме завдяки Олі Поляковій, не Марійці. Марія, вона теж відіграє свою певну роль, але вона ніколи б не змогла зробити дорослих дівчат популярними, якби не Полякова. Тому що Маша сама по собі досить рівна, з мінімальним емоційним спектром і досить холодна.
як для такого повсякденного шоу. Але подивимось, куди це все призведе, час покаже, що ви про це все думаєте. Чи приглядали раніше дорослих дівчат, можливо, вони вам імпонують, я не знаю. Тому давайте поспілкуємось в коментарях, хочу дізнатися вашої думки. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Як в тему ці окуляри у нас сьогодні, ви навіть не уявляєте, тому що зараз ми будемо говорити про а, сенсаційну історію, яка стосується Клавдії Петрівни. Пам'ятаєте, я вам казав, як щойно відіграють палац спорту, це було в наших плітках, ми з вами це озвучували. Лейбл Небо Мюзик підшукує собі е, нових артистів. Вони не будуть робити надалі ставку на Клавдію Петрівну, тому що Соломія відіграла свою роль, на ній заробили скільки змогли, і після палацу спорту треба рухатись далі. А тоді це прозвучало дещо crazy, і фани Клавдії сказали, ні, це неможливо. Але ЗМІ про це написали, і взагалі воно залишилось в наших архівах. Так от, що мені надсилає одне з наших кошенят, яке дотичне до команди артистки і безпосередньо до самої Каті, засновниці лейблу Небо Мюзик, яка і керує проєктом Клавдія Петрівна. Значить, дуже короткий, але вагомий штрих до портрету. Богдане, жаль Соломію, як ти й казав, що Небо Мюзик Клавдію Петрівну як проєкт спишуть, так і відбулося. Проєкт став, нічого не записується нового, музичні відео теж не готуються. Соломії нічого не пояснюють. Палац спорту був крапкою. Все стихає і поступово зникне з інформаційного простору. На жаль, сподіваюсь, дівчинка не зламається після цього. Соломія дуже талановита і хотілося б їй побажати процвітання. Тобто, Соломію поюзали, як то кажуть, з усіх боків, як і продюсерка проєкту, лейбл, і безпосередньо там є своя політична історія, політичний слід. Навіть так, вам не почулося. І після цього всі зробили висновок, навіщо далі розвивати проєкт, коли він себе відживає, коли вижали максимум, який могли. Тож будемо спостерігати, але дуже шкода, що таку талановиту молодь юзають, і на цьому все. І нічого далі не відбувається. Соломію, я хочу тобі побажати стійкості, не зламайся від цих обставин, рухайся вперед і досягай свого. А ми теж йдемо далі. Так, ну що, тепер в більш звичному антуражі, в своїх звичних окулярах співак LAUD обурився, його репутація постраждала.
А яким медіа зараз в Україні можна довіряти? Я довіряю УНІАН.
Хм. Здивований дізнатися, що я вже три тижні за кордоном, хоча я вже давно в Києві і працюю для вас над новими релізами. двадцять четвертого грудня відбудеться мій різдвяний концерт «Уніан. Окремий столик». Чекайте запрошення. УНІАН опублікував статтю про те, що я виїхав і перебуваю за кордоном. Джерелом змісту цієї статті є ютуб-канал про плітки шоу-бізнесу. І ще раз, УНІАН опублікував статтю, де за основу взято недостовірну інформацію, яка шкодить моїй репутації. Е, ну, краще б ви написали про мої нові релізи, пісні, е, про мій кліп на острові Хортиця в Запоріжжі. Е, я дуже спокійно сприйняв цю інформацію, тому що це не є правдою, це просто абсурд. Два тижні тому я був в Запоріжжі, виступав в укритті разом з гуртом Тембер Бланш. Е, два тижні тому я виступав на журналістській премії «Люди дії» в Києві в музеї Батьківщини Матір. Яким чином взагалі може йти риторика в публічному просторі, що я залишив Україну? Питання риторичне.
Влада, ну давай а, по полицям розкладемо перший важливий момент. Ми е, озвучили в тому випуску, що мені нічого не відомо, як там насправді. Адже мова йде про те, що LAUD виїздив за кордон, тусувався там відкрито, навіть це не приховував, в нього типу був благодійний тур, але щось там незрозуміло. І LAUD змінює акценти і говорить, що я останні тижні в Україні, я нікуди не виїздив, я там, там, там. Мова не про це, Владе, мова про те, що ти виїхав за кордон виступати, але тусив і відривався наповну зі своєю дівчиною. Ось про що йде мова. Тобто раніше артисти, вони хоча б якось намагалися приховувати це, бути більш стриманими, показувати, що так, ми їдемо в благодійний тур. А тут просто тусямба, конкретно тусямбе. І зараз ти переводиш стрілки на те, що ти останні тижні в Україні. Дивись, ти не найрейтинговіший співак, аби я про тебе по гарячим слідам випускав плітки. Мені це надіслали в той момент, коли тебе не було в Україні. І я звернувся до кошенят запитати, а чи повернувся Влад і що відбувається? Влад, в свою чергу, молодець, він відреагував, він продовжив цей інфопривід. В цьому сенсі реально молодець. До того ж, нативно пропіарив свій новий сингл. Тобто постарався вижати максимум з цієї історії. Але його почуття заділи, ну прям маміна царапіна, розумієте? Маміна царапіна. Владе, питання не в тому, що ти останні тижні тут чи не тут. Питання в тому, що ти виїхав тоді на свої концертні тури і тусямба, тусячив, розважався. Ти поєднав свої концерти в першу чергу із можливістю відпочити, можливість якої немає у більшості українців. І саме такі люди, як Влад, ось своєю поведінкою в контексті виїздів за кордон, відриваючись там наповну, прикриваючись зборами, значить, благодійними турами і так далі, вони лише закріплюють статус е, ось цієї тези, яка розколює суспільство – війна для бідних.
А як це по-інакшому назвати? Тому що Владу можна виїздити, а комусь іншому не можна. І не потрібно, Влада, лицемірити. Ти зараз намагаєшся тупо втюхать аудиторії, що дивіться, я тут, на мене наговорюють, я такий класний. Ти суперкласний вокаліст, в тебе неймовірний талант. Ти реально співаєш, ну я не знаю, поцілований Богом. Ну от без жартів, я вважаю, що LAUD реально крутий. Але репертуар просто... Ах! Якби в нього був крутий репертуар, то його б хіти знали. А LAUD як був нішевим, так і залишається. Але при цьому ні, давайте будемо перекручувати зараз, включати режим маміної царапини і показувати, подивіться, мене всі ображають, який я бідний нещасний, а я тут з вами, з Україною. Владе, не треба перекручувати сенси, не проканає. Ти відповів, якби ти залишив те перше відео єдиним, я б сказав, супер достойна відповідь, молодець. Він сказав, я в Україні, дивіться, все супер. Ні, ти продовжив цю історію і намагаєшся викрутити з цього якийсь хайп. Блін, да артисти, що з вами не так? Про вас не говорять, ви обурюєтесь. Про вас говорять, ви обурюєтесь. Вмійте реагувати на себе із заголовків, як Надя Дорофєєва та ж. І буде вам щастя, і будуть у вас палаци спорту. Ні, включаємо, знову ж повторюсь, мамину царапіну і ух, мене образив увесь світ, а я тут такий класний. Не про це йде мова, а про те, що виїхав, гастролюєш, не потрібно показувати свій відпочинок і як ти там кайфуєш і живеш своє краще життя. Тому що у більшості людей немає такої можливості, і це соціальна бляха-муха несправедливість. Задовбали, помазані, блін. В чому я не правий? Друзі, давайте поспілкуємось, бомбить мене ця тема, тому що це неправильно, так не повинно бути. Відповідно, гостро і реагую. Якщо вже говоримо про справедливість, надіслало кошеня, дуже попросило опублікувати, я хочу це озвучити. Хочу додати штрих до портретів деяких відомих персон. Нещодавно на каналі «Громадське» вийшло розслідування про політичного Джокера і деяких відомих персон, які з ним в гарних стосунках. А саме Раміна, Дорофєєва, Сабіна Мусіна, Лєра Бородіна. Про перших двох <clears throat> мені нічого додати, з ними і так все ясно. А от щодо Мусіної і Бородіни, які є власницями мережі Джей-Бар, в мене є кілька слів. У Лєри я проходила курс НОМ для бізнесу, брала участь у її зборах на З С У та інше. Думаю, що тобі відомо, Бородіна – гарні подружки з Дорофєєвою та Мусіною. Так от, після розслідування від Громадського я написала Мусіні в коментарях, щоб вона прокоментувала. Ну і, звичайно, мене забанили. Банить Мусіна усіх, хто ставить їй питання про Джокера. А через кілька днів Лєра Бородіна робить розіграш, збір останнього адвент-календаря від Джей-Бару і збирає більше півмільйона гривень.
Це все дуже добре, але якщо в них такі провладні знайомі, чому вони не використовують свої зв'язки для зборів на З С У? Це патріотичний піар-хід чи що це? Бородіна стала моїм розчаруванням року, так впасти пикою у бруд. Вона виставила сторіс після збору Сабою, і моє повідомлення на сторіс якимось дивом не надсилається. Хоча раніше все надходило. Прошу анонімно, накипіло, хочу висловитись. От такої, друзі. І <laughs> мені навіть немає чого додати. Я неодноразово казав, що у нас доросла, зріла аудиторія, і я пишаюся тим, наскільки наші кошенята вміють аналізувати, і їм не втюхаєш успішний успіх, і не втюхаєш ту картинку, яку хочуть бачити блогери а, очима глядачів. Ой, моє кошеня сьогодні не працює. Друге, <laughs> ось те силует, нічого страшного. Коротше кажучи, маємо, що маємо, така ось історія. Ну і на завершення двадцять першого грудня Винник виступає у Варшаві. Хоча б десь в якомусь загаженому клубі, там вміщається максимум до ста чоловік в кращому випадку. Ви просто знайдіть по мапі, подивіться інтер'єр цього закладу. Ну це, я не знаю, барижне, щось таке барижне із нульових. От і все. Така на сьогоднішній день у Олешки Винника аудиторія, тому що ніхто адекватний до нього не прийде. А прийдуть паломническі е, вовчиці. От така аудиторія прийде. Ну і яка різниця? Оці сто відсотків попруться на нього. А так, друзі, сьогодні у нас досить яскравий, насичений випуск. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Що ви думаєте про Бородіну, про цю всю історію з розслідуванням громадського, про Винника? Давайте діліться, пишіть, будемо дискутувати. Підписуємось в Telegram-канал, не забуваємо про це. У нас там дуже жваво розвивається спільнота. Гарячі, по-справжньому палкі дискусії. Ну а я не прощаюсь, скажу, побачимось завтра. Па-па!